Виконуємо номер один крапка дев'ятнадцять із підручника Алгебра вісім та номер один крапка дев'ятнадцять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть область визначення виразу і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Значення змінних, для яких вираз має зміст, називають допустимими значеннями змінних у виразі. Ці значення утворюють область визначення виразу. Отже, ми маємо знайти область визначення виразу. Знайдемо ті значення змінної х, які нам потрібно виключити із області визначення виразу, які перетворюють знаменник в нуль, бо ще з початкової школи ми знаємо, що на нуль ділити не можна. Тому виписуємо знаменник і розв'язуємо рівняння. Знайдемо ті значення х, які потрібно виключити із області визначення. Винесемо чотири за дужки, мінус чотири. В дужках отримаємо х додати два. І тепер бачимо знову спільний множник х додати два, який ми виносимо за дужки. В дужках буде різниця х і чотири. Добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо один з множників дорівнює нулю. Отже, нулю дорівнює або сума х і два, або різниця х і чотири. Переносимо два у праву частину, змінивши знак на протилежний. І переносимо мінус чотири в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отже, область визначення виразу усі числа, крім мінус два і чотири. Область визначення виразу усі числа, крім мінус два і чотири. І переходимо до другого завдання. Також виписуємо знаменник, прирівнюємо його до нуля і знайдемо ті значення змінної m, які перетворюють знаменник в нуль, які потрібно виключити з області визначення. Переносимо чотири в праву частину, змінивши знак на протилежний, і тепер поділимо на мінус один. Існує два числа, модуль яких дорівнює чотири. Це число чотири, бо модуль додатнього числа дорівнює самому цьому числу, невід'ємного числа. А також число мінус чотири, бо модуль від'ємного числа дорівнює протилежному до нього числу. Отже, область визначення виразу всі числа, крім чотири і мінус чотири.
Область визначення виразу усі числа, крім чотири і мінус чотири. І переходимо до третього завдання. У третьому завданні знайдемо ті значення змінної х, які перетворюють знаменник в нуль. Це по-перше. А по-друге, у нас сам х також знаходиться в знаменнику. Тому зразу запишемо, що х не дорівнює нулю. Ну, а тепер знаходимо ще одне значення, яке перетворює знаменник в нуль. Для цього розв'яжемо рівняння. Перенесемо один у праву частину, змінивши знак на протилежний. Х – це наше, наш дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. Отримаємо х дорівнює мінус один. Отже, область визначення виразу всі числа, крім мінус одного і нуля. Область визначення виразу усі числа, крім нуль і мінус один. І останнє четверте завдання. Також знаходимо ті значення змінної а, які потрібно вилучити з області визначення, які перетворюють знаменник в нуль. Перенесемо мінус три в праву частину, змінивши знак на протилежне. Існує два числа, модуль яких дорівнює три. Це мінус три і само число три. І тепер розв'язуємо окремо наше рівняння. Переносимо два в праву частину, змінивши знак на протилежний. І тут переносимо два в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо а дорівнює мінус п'ять або а дорівнює один. Отже, область визначення нашого виразу всі числа, крім мінус п'ять і один. Область визначення виразу усі числа, крім мінус п'ять і один. Номер один крапка дев'ятнадцять із підручника Алгебра вісім та номер один крапка дев'ятнадцять із підручника Математика вісім виконано.